Добрий день, шановні любителі винограду. Сьогодні перший день літа, перше червня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Пройшли вже заморозки, настало тепло. Перші дні тепла, і наш виноград, який пострадав від цих морозів, починає своє відновлення. Деякі кущі, вони, власне, не пострадали. Ближче хати, от, ближче будівель, перший ряд і половину другого, ніби виглядає і непогано. Ось такі маємо прирости вже, підв'язали до першої проволоки. Ось, деякі вже, бачите, вже геть до другої проволоки. Ось такий має стан. Ось така картинка. Нібито як і непогано. Ну, але не скрізь так. Все солодко і красиво. О, зараз я перейдемо до іншого куща. Ось бачите, ось така тут картинка. Також все добре. Але трапляються, ось бачите, отакі листки. Ще це е, як наслідок морозів. Такі листя ми обриваємо. Обриваємо із пазухи листочка, ось цього основного, щоб, що він якби загинув, вже мертвий, толку вже він ніякого не дає. Ось звідси піде брунічка і заміщ-, буде заміщення даного листового апарату. От, бачите, оце наслідки морозу. Але ось така картинка, це не є наслідок морозу, це є наслідок, якби, коли це не є морозобоїни, а це є саме, що не є антракноз. От, власне, чим я боровся від антракнозу. Я зробив вчора, бо холод був перед тим. Вчора було нібито перший день такого потепління. От, і я зробив першу обробку від антракнозу. От, яким препаратом я користувався? Я користувався ось цим препаратом Нордокс. Що таке Нордокс? Це надійний контактний фунгіцид, бактерицид з профілактичною дією, ну, я б сказав, проти широкого спектру, спектру грибкових інфекцій та бактеріозів. Склад його вісімсот шістдесят грам на кілограм, тобто сімдесят п'ять відсотків. Він найбільший якби, препарат з більшою, от, е, е, я б сказав, частиною, тобто сімдесят п'ять відсотків від кілограм. Діюча речовина оксид міді. От. Чиста біло, чиста біолог-, біологічна активна мідь. От. Він сильніший за такі препарати, як, як наприклад, Мідян Екстра. От. Це самий, самий, що не є, останній, якби такий, знаєте, із останніх препаратів, таких дуже дієвих. От.
От нам, я їм працював, я до цього ж нордоксу проти антракноза додавав ще три грама приліпача. Ось. Ось, власне, перед вами ще і препарат Медян Екстра, також польсько, привезений з Польщі. Також їм я користувався. Нордокса дається двадцять грам, я давав на десять літрів. Ну, а хто користується бачком на шістнадцять літрів, можна давати до тридцяти грам. Інструкція стосовно Нордокса, ось вона там написано від п'ятнадцяти до двадцяти грамів на десять літрів. От, ну, а тут Медян Екстра дається, ось написано три мілілітра на десять літрів. От, е, так. Ну, які ще препарати можна застосовувати від антракноза? Це також той самий антракол, о, і те саме пергадо дієве, також від мільдю, також дієве і від антракнозу. Ось такий стан, наприклад, сьогодні маю Юпітера. Оце, що залишилося. От, багато, бачите, є і випади, почок теж мороз, мороз, так сказати, попрацював. От, оце, е, оці червоні такі от пагони, це гібридна форма Калугіна радужний. Таке, бачите, воно повитягувалося, між узля таке подовгувате, ну, вже доходить майже, майже до третьої проволоки. От, от такі, в залежності, от такі от маємо наявний стан. От, є і справи тут і погірші. Ось це, бачите, і антракнозом побите. От, це наш всім улюблений і відомий виноград, я б сказав би, сорт виноград Байконур. От. Його дещо більше вразило. Він далі від будівель, от, його більше вразило. Але, бачите, ось молоді листочки вже відходять. Відходять, дай сонечко. От і все. Ну, бачите, он також кішмиш Велес. Листовий апарат був трохи вражений, дещо відходить. О, дещо, ну, маємо те, що маємо. Ось, ну, молодіж там була прихована. От. Тут, бачите, ось на, на даному, на даному знімку зараз, от, бачите, чітко видно оці нижнє листя, що його немає, воно пострадало. Воно посохло, і я його повідривав, бо воно вже функції своєї не відіграє. А натомість від цих листків, бачите, з пазухи листків відбиває молоде, молодий листовий апарат, що буде і на заміщення. Головне, якби оцей цвіт не був вражений. Ну, ще такий, якби, бачите, покорчений від морозів, морозів листя, ну а вже верхні листочки, все, короночка вже загнута. Це свідчення про те, що виноград вже входить в своє русло, відходить від шоку. От.
І вже починає рости. Бачите, ось теж та же ж колишня там Каталонія. От ось який пагон вже має на даному етапі. Ось бачите, теж молодіж. Молодіж була накрита, вона не вражена. Ну, а дедалі картинка, звісно ж, гірша. Зараз пройдемо на наступні ряди. Я покажу картинку там. Тобто висновки, які, да, що біля ближче до будівель, виноград все-таки лучше якби спасся. Ось це, от, бачите, також непогане. Гібридна форма ландиш. Теж має суцвіття. При морозах, бачите, якби так пострадав менше. Ось, ось так маємо. Зараз перейдемо до аватара, глянемо, що там аватар на крайніх рядах. У мене що з ним, з аватаром. О, бачите, тут аватар, я його багато залишив. Ну тут, тобто, як чувствував, що попаду в халепу. Отак я нічого не нормував. Бачите, скільки він, яка тут картина, звісно. Але бачу, суцвіття живе. От. Бачите, і тут вже пагони нові, які ростуть, вже нормальні. Буду тут нормувати, калібрувати завтрашнього дня вже. Вже видно, що тут де, яке суцвіття залишилось. Бачите, тут є вон і крепше побите. Ну, якось така картина. От, пронормувавши, пронормувавши, бачите, от, скажімо, от цю сторону, цю сторону аватару виходить отака от, отака картинка. Бачите, можна, якщо залишається більше, то можна навіть в такій ситуації щось і вибрання, вибрати на плодоношення. Тут більш-менш вже якби пронормовано, тобто зайве видалене з квітконосами, от, де є, де є, де буде квіті, цвітіння. Бачите, ось так залишаємо. Ось така картинка. Хочу звернути вашу увагу теж. Вон, бачите, яке воно уражене. Це все, це все мороз. Це все мороз. А ось один із рядів <clears throat> у мене був прикопаний в землю, я його до максимуму тримав. От. І була маленька брунька, під час морозів дуже була малесенька брунька. От, і він не пострадав. От, бачите, він не пострадав абсолютно. Він ніде не має ні антракнозу, ні морозобоїни, бачите, нічого не чистий. От. От весь ряд. Бачите, я його от підкормив. Бачите, отут були ями заряджені, я вже, тобто, коров'ячком побалував. Бачите, отакі от лунки вигрібав <clears throat> при корновій зоні. Ось отака, власне, ситуація.
От, бачите. Отак, тобто лучша ситуація там, де був прикопаний виноград. Да, пізніше стартує, але можна запобігти від морозів. От, ось так от молодь себе почуває, бачите. Живе та здравствує, бо була накрита. Якби було накрите, то весь би виноград був би в нормі. Бачите, а тут ситуація, на відміну від тих перших рядів, дуже от вам, бачите, слава Україні. Розпустилася раніше і довбанула її. От і ось і такий варіант. Бачите, о, цей край. Тут а, сміху мало. От, сміху мало, бачите. От. Отака от ситуація. Ну, це буде урок на наслідуючий рік. Будемо дбайливіше відноситися до цього всього, до цієї ситуації. От. Можливо, будемо готувати якісь агроволокно. Не тільки там обдимлювання. Ну, головне, чим би ми якби заходи не вживали, головне не проспати той мороз і бути на чеку. Ось тут, бачите, школка. Висаджена школка. Отак от якось. Якось так. Ну, на цьому все. Буду закінчувати. Бачите, такий ось стан пагони погнали, листового апарату нема. Е, хочу запропонувати кому, можливо, хто бажає обробити від антракнозу, ще не обробляв. Можу поділитися, в мене також є надлишок нордоксу, хто хоче. Також маю я ще в залишку препарат на першу обробку, тобто Танус. От, і маю фалькон, тобто від мільдю і оїдіума. Нордокс також. Кого цікавить моя пропозиція, можете звертатися. Там телефон буде в описі під відео. На все добре. До зустрічі, до наступних відеосюжетів. Пока-пока. На все добре.